Життєві труднощі часто порівнюють із лимонами. Бррр, які ж вони кислі, ці випробування й негаразди. Влад захворів, Оксана розбила телефон, Михайло й Аліна посварилися. Але вихід є. Намагайся знайти щось приємне в несприятливих зовнішніх обставинах. Така звичка допоможе фокусуватися на позитивних моментах. Так Влад прочитав цікаву книгу, на яку раніше не вистачало часу. Оксана знайшла роботу. Друзі зрозуміли, наскільки вони важливі одне для одного. Доля підносить лимони, зроби з них лимонад. Про те, як саме це зробити, дізнаєшся, переглянувши відео. Безсполучниковим складним називають таке речення, у якому частини поєднуються в одне змістове ціле без сполучників, сполучних слів, а лише за допомогою інтонації. Наприклад, «Ти лежиш іще впоперек ліжка, ну до чого мале й чудне». Між частинами безсполучникового складного речення ставлять тире, якщо наступна частина виражає наслідок або висновок із того, про що йдеться в попередній. Частини можна з'єднати сполучником «так що». Наприклад, «Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав». Тире ставимо, якщо зміст частин зіставляється або протиставляється. Можна вставити сполучники «а», «але». Наприклад, «Усе погане минається, тільки добро залишається». Якщо наступна частина порівнюється за змістом із попередньою, можна вставити сполучники «немов», «наче». Наприклад, «Світ який! Мереживо казкове». Ставимо тире, якщо перша частина вказує на час або умову того, про що йдеться в другій. Можна вставити «коли», «якщо», «як», «хоч». Наприклад, «Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся». Зверни увагу. Першу частину таких речень вимовляють із підвищенням тону, а після тривалої паузи інтонація знижується. Я вам чужий, я знаю. Перероби сполучникові складні речення на безсполучникові, розстав розділові знаки. Зразок. Якщо хочеш змін навколо, то почни із себе. Хочеш змін навколо? Почни із себе. Якщо спіткала невдача, використовуй її як можливість для росту. Коли з'являться перші успіхи, продовжуй рухатися. Оптимісти зосереджуються на позитивних перспективах, а песимісти прогнозують несприятливі результати. Знайди свої слабкі сторони і станеш сильнішою особистістю.
Перевір. Спіткала невдача? Використовуй її як можливість для росту. Ставимо тире, тому що перша частина вказує на умову того, про що йдеться в другій. З'являються перші успіхи. Продовжуй рухатися. Перша частина вказує на час того, про що йдеться в другій, отже, ставимо тире. Оптимісти зосереджуються на позитивних перспективах. Песимісти прогнозують несприятливі результати. Зміст частин зіставляється. Ставимо тире. Знайди свої слабкі сторони. Станеш сильнішою особистістю. Друга частина виражає висновок із того, про що йдеться в першій, отже, має бути тире. Розстав розділові знаки між частинами безсполучникових речень та поясни їх уживання. Двокрапка або тире. Не візьмеш плачу з собою. Я плакати буду пізніш. Тобі ж подарую зброю. Цілунок гострий, як ніж. У першому реченні наступна частина виражає наслідок того, про що йдеться в попередній. Не візьмеш плачу з собою, так що я плакати буду пізніш. Тому ставимо тире. У другому наступна частина пояснює причину того, про що йдеться в попередній. Тобі ж подарую зброю, тому що цілунок гострий, як ніж. Тому ставимо двокрапку. У реченні «Над річкою і лісом засинювалось небо». Здалеку-предалеку, погуркуючи та поблискуючи, накочувала гроза. Друга частина виражає причину того, що відбувається в першій. Отже, ставимо двокрапку. У реченні «В одному вороги сходились. Усі пили каву». Друга частина пояснює зміст першої, тому ставимо двокрапку. Прийшла любов непрохана й неждана. Ну як мені за нею не піти? Друга частина виражає наслідок, висновок із того, про що йдеться в першій. Отже, ставимо між ними тире. Запам'ятай. Безсполучниковим складним називають таке речення, у якому частини поєднуються в одне змістове ціле без сполучників, сполучних слів, а лише за допомогою інтонації. Між частинами безсполучникового складного речення ставимо тире, якщо. Наступна частина виражає наслідок або висновок із того, про що йдеться в попередній. Частини можна з'єднати сполучником «так що». Зміст частин протиставляється або зіставляється. Можна вставити сполучники «але», «а». Наступна частина порівнюється за змістом із попередньою. Можна вставити сполучники «немов», «наче». Перша частина вказує на час або умову того, про що йдеться в другій. Можна вставити «коли», «якщо», «як», «хоч». Першу частину таких безсполучникових речень вимовляють із підвищенням тону, а після тривалої паузи інтонація знижується. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!